Ви не зможете побудувати стосунки, якщо ви от цю річ заберете зі стосунків. От всі хочуть стосунки, стосунки, стосунки. Але якщо в стосунках одного фактора не буде, а питання, що залишиться? І цей фактор, він дуже-дуже важливий. Він для всіх важливий. Також це не є основа того, що от тільки на цьому все будується. Ні, не тільки. Без цього неможливо побудувати стосунки, але це, це, ну, ця річ це є найважливіше. І знову ж таки, тільки на цій точці стосунки ви також не побудуєте. Я зараз говорю про інтимні стосунки. Дивіться, якщо, от, дивіться, є ваш партнер, є ви. Наприклад, ви чоловік, ви хочете побудувати стосунки, є ви, є жінка. От вона класна, така чудова, хорошо, супер. Давайте зі стосунків заберемо секс. Що залишиться в стосунках? Так, ми в стосунки йдемо для того, щоб отримати насолоду. Так, ми там хочемо отримати секс. Це нормально. Це нормально, хорошо. Але що ще крім цього там буде? На жаль, статистика дуже печальна. І якщо тільки на інтимі будуються ваші стосунки, ви далеко не заїдете. Це три, деколи п'ять, максимум сім років. Тому, що рекомендують мої наставники? Рік часу зустрічатися і не мати інтимних стосунків. Якщо ви пройшли рік часу, у вас не було інтимних стосунків, ви побудували все, плюс до того додати інтим. Я розумію, що вам хочеться перевірити, чи буде у вас хороша сексуальна сумісність. Да? Скажу вам дуже просто. Звертайтесь до мене як до ведичного астролога, я подивлюсь вашу сексуальну сумісність, я скажу, вона там є чи нема. От, тим більше, ну, мої відео дивляться люди зазвичай десь тридцять-сорок років. Е, тому я думаю, що ви вже мали якогось партнера і точно не одного. От, і ви вже трошки компетентні в цих питаннях. Ну, от, тому є людина, може вам подобатись, так, все чудово, але коли доходить до ліжка, там може починатися проблема. А буває так, що людина, ну, так, середнячок, але стосунки потім виявляються з тою людиною дуже-дуже такі класні. Да? От, тому що дуже важливо, ну, от, стосунки, інтимні стосунки можна подивитися по гороскопу. Для цього не обов'язково лізти в ліжко та спати з партнером. Для того, щоб скласти гороскоп, потрібно знати час, міс... е, дату, число, місяць, рік народження, час народження, максимально точки, скільки це можливо, та місце, де людина народилася. Одного та іншого партнера, і це можна коротенько сумісність подивитись, тоді вже можна зрозуміти, чи там є взагалі якась база, чи нема. От, ну, якщо ми говоримо про інтимні конкретно стосунки. Ну, також, крім інтимних стосунків, багато ще чого потрібно в стосунках побудувати. Тому що, розумієте, ну, люди старіють і з часом, ну, це відходить на задній план. Воно, ну, так само, якщо там в двадцять років це там <gasps> вау, важливо, то, ну, там в п'ятдесят-шістдесят це, ну, десь воно там має місце, ну, не факт, що це прям буде першорядне. Є, звичайно, там чоловіки такі, гей, там і в сімдесят, і в вісімдесят є, от, але ну, не, не, не завжди таке буває. Тому, крім цього пункту, там є ще багато факторів, які потрібно враховувати при побудові стосунків. Ну, от. Е, інтимні стосунки – це є дуже важлива частина нашого життя, і вона має місце, і має важливе місце в стосунках, але тільки на цьому стосунки не побудуються. Тому будуйте стосунки на всіх рівнях.